Добрий день всім! Сьогодні ми в дорозі вже їдемо, це вже їдемо додому. Вже їдемо додому. Дімон, привітайся з підписниками. Ми тебе колись бачили, але вже, мабуть, забули. І наш Андрій, брат. Сьогодні ми що? Купили сьогодні нову іграшку. Купили сьогодні нову іграшку. Вже вона там поїхала на іншій машині. Вже я вдома я покажу. Дімон так їсти схотів, каже, вставай, бо я вже, каже, вмру з голоду. Добре, поїхали. Вдома будемо бачити, що там, яку ми іграшку придбали. Як великі, не великі, а відомі, а може і великі блогери кажуть, ставте на паузу, пишіть коментарі, що ми купили. Ну що? Що там, хтось вгадав, що там везуть? Не вживай матюків крепких. Зараз будемо розгружатися, да й вже побачимо, хто там що везе. Бачите, прийшли виглядати нову покупочку. Що, відкриваємо? Відкриваємо всі відкривательні справи. От наша нова іграшка. Як то кажуть, перших 40 рочків хлопчика самі складні. Добре, зараз розгрузимо, де щось далі поговоримо. Ну що, нова іграшка вже вдома, розвантажена. Накрив клейонкою. Сьогодні на цілий день дощ лягущить. Завтра прийдуть хлопці, сьогодні нікого нема, я її затягнемо її туди, туди поставимо. В новий гараж там. Я починав відео знімати, так і не зняв, кому буде цікаво, покажу. Що ми купили? Купили іграшку. О!
Гарний, правда? Правда. Таку іграшку, звичайно, треба було б купити ще кучу років назад. Перед початком всіх проєктів. Ну нічого, краще пізно, пізно, ніж ніколи. Старенький старичок, повністю робочий. Ми його включали. Він крутиться, шумить, правда, але крутиться. Ну, значить, 1А616. На рахунок шуму, то це я його десь там в Ютубі подивився, це є його недостаток. Вони всі такі шумні. Ну і ще один недостаток, що вони всі обіцяні маслом, бо він без сальників, він там, здається, набивка стоїть чи що то. Ну, мабуть, можливо, я набивку тою поміняю, щоб він там крепко не тік. Ну, малювати я його вже, мабуть, не буду, бо то вже займе багато часу, розбирати його треба. Що у нас тут? 1900, що? 67. З одного однолітка мого батька. 1А616. Такого станочка придбав. Будемо щось вчитися, якісь втулочки, якісь пальчики. Ну, тим більше це токарно-гвинторізний, можна і різьбу навіть на ньому різати. Він там ріже метричну, дюймову. Багато він там кроків, яких ріже. Ну, деякі кроки він не ріже, бо треба змінні шестерні для гітари, яких в мене, ясне діло, що немає. Ну нічого, нічого. Я думаю, мені його з головою вистачить. Це, звичайно, що це не школьник, це вище рівнем школьника. 250-й патрон стоїть. Ну, класна цяцька, класна цяцька. Не 16К20, але я думаю, буде добрий. Що ще по йому сказати? Не знаю, що я по йому ще сказати. Дуже вдячний я тій пані Людмилі, що вона мені його притримала. Перекупщики хотіли перехопити, звісно. Ну, але пані Людмила мені його притримала. Отака така іграшка. Бабка є, я бабку зняв, щоб легше його було висовувати. Тяжко, звісно, його було висунути, він в такому місці стояв. Ну, повністю комплектний. Мотор є до нього, там я вже заніс.
Отака. І корито навіть є сюди. Ну як повністю комплект? Не повністю, нема насоса для СОЖ. Нема насоса для СОЖ. Ну і тут вже все, електрика тут вже перероблена. Все те було викинуте, перероблено під нове. Нема тут того всього, що рідно було. Просто стоїть, що там, пускатель, кнопка, да і все. Перероблено під новий лад. Що тут ще показати? Вироботка. Ну що ж, а, нема ручки, не можу, да? Не поверну я вам його, я ручку зняв. Ну що тут вироботка, я вам скажу. Ну такий працював. Працював. Тут взагалі, <laughs> ну тут, в принципі, мабуть, на будь-якому станку він буде без вироботки. Біля патрончика тут, ну є таке трошки. Трошки таке є. Ну, але я думаю, вистачить. Не вистачить, через пару років, якщо він мені там треба буде так сильно, то я його можна, в принципі, розібрати, відправити до дядька Максима. Дядько Максим там шліфоне станіну, і він буде, в принципі, не він, а станіна буде нова. Ясне діло, що він новий не буде, бо ж коробка по-любому там вже похожена. Ну, відкрив я цю кришку, відкривав, вроді би там всі шестерні цілі. Ну, коротше, комплектний став станок. Комплектний, він крутиться, пробували їм щось там пошкребти. Будемо вчитися щось, пробувати таке для своїх цілей, там, не знаю, втулка, палець. Та елементарно машину ремонтуєш, сайлентблока випресувати, нема втулки. Собі раз взяв, точнув, є тобі втулочка. Красота, красота. Що тут ще? Щось я ще хотів сказати. Вже забув, що хотів сказати. А, дай таке. Ну, я то взагалі ще поки що не вмію, не знаю, що то таке за крутілки, куди їх крутити. Куди їх крутити, що воно таке, не знаю. Будемо щось вивчати, пробувати. Ручки є, сюди теж ручка, я її теж зняв, щоб бо він через двері не пролазив. Отаке. Отаке. Отака у нас обновочка, отака у нас іграшка для Ігорця. Ігорця буде гратися. Все. Всім дякую за увагу. Піду вам змонтую відео, щоб ви зі мною також пораділи. Пані Людмилі ставимо лайки. Дякуємо їм дуже. Будемо про неї пам'ятати довго, що вона нам підігнала такого апаратика. Притримала, скажімо так, бо за перекупщиками купити його тяжко. Давно вже я такого приглядав станочка. Ну, купити тяжко такого, особливо, щоб там не за великі гроші, бо перекупщики все стягують. Все стягують, вони їх хапають за день-два і вже не пропадає в продажі.
Отаке. Все. Всім пока. Завтра будемо запихати його в гараж. Всім пока, я далі продовжую. Да? Ну нічого. Завтра будемо його запихати в гараж. Ще в мене в гараж, в принципі, навіть силовий кабель не вкинутий. Ну там щиточка, то я якось там зробив мінімальну. Мінімального щитка. Проводки також до нього ще немає. Я не розчитував там, але автомата резервного я залишив. Я надіявся, що я його куплю. Так що затягнемо, підключимо десь там колись, кинемо кабеля, все зробимо і будемо щось пробувати шкрябати. Ну, тепер точно хватить. Все. Цьом-цьом, папа.